Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 8 серпня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже цікава та важлива. Коли слід карбувати однорічні саджанці винограду? Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Багато надходить запитань, коли слід карбувати однорічні саджанці винограду. З дорослими кущами все просто та зрозуміло. Коли пагони на виноградних кущах сягають верхнього дроту, слід проводити карбування пагонів винограду. З часом, коли верхній пасинок значно відростає, його слід карбувати повторно. Інша справа – однорічні саджанці винограду. Ось цей кущ винограду сорту Дубівський рожевий я саджав у жовтні 2024 року. Такі молоді саджанці винограду в своєму регіоні я карбую протягом кінця першої, початку другої декади серпня. Граничний термін карбування таких молодих саджанців винограду в моєму регіоні припадає на 20 серпня. Головна мета карбування однорічних саджанців винограду – сприяння процесу визрівання виноградної лози. Починаючи від сьогодні та десь приблизно до 20 серпня, мені буде необхідно прокарбувати усі молоді саджанці винограду, незалежно від сили зросту та товщини виноградного пагона. З інструментів знадобиться секатор. Зрізані пагони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Ось маємо пагін значної сили зросту, що вже давно переріс верхній дріт. Щонайменше близько 30 см свіжого приросту варто прибрати. Верхній пасинок обов'язково залишаю, це буде нова точка зросту. Решту пасинків прищіпую, залишаючи 1-2 листочки. Якщо в подальшому на місці видалення пасинків з'являтимуться пасинки другого порядку, їх також необхідно прибирати.
Зараз, у серпні, я мінімізую полив, в тому числі молодих саджанців винограду. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Зараз, у серпні, слід повністю відмовитися від застосування азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна використовувати плантафол 5-15-45 в пропорції 20 грам на 10 літрів води. Наноситься плантафол шляхом оприскування по листю. Інтервал між обробками 10 днів. Зараз у серпні продовжується період активного збору врожаю, тому найближчим часом на моєму каналі очікується багато нових та цікавих відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!